Чи суперечить Новий Завіт Старому? Дуже важливе питання, в якому треба розібратись. І знаєте, коли зараз йде ця війна, хтось може казати, що Ісус сказав: люби ворогів своїх. Але ж Старий Завіт пише, що ворогів треба судити. Що є вірно? Дуже є логічне та просте запитання. А як ви думаєте, чи суперечить Ісус Христос Отцеві? Звичайно, ні. Бо Ісус Христос, Він був у Новому Завіті, закон, Він був у Старому Завіті, закон дав Отець. І Ісус, коли прийшов, Він прийшов навпаки затвердити Старий Завіт та підняти стандарт ще вище. Так, наприклад, Ісус, Він казав: «Ви чули, що було стародавнім наказано: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові». Тобто Ісус підіймає планку, Він підіймає стандарт. Інше також Ісус сказав: «Ви чули, що сказано: не чини прелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться з пожадливістю, той уже вчинив з нею прелюб у серці своєму». Тобто, розумієте, Ісус, Він підіймає планку ще вище. І Ісус показує, що нам дуже важливо не просто виконати закон, а навпаки, ще більше підіймати планку. Також, наприклад, в законі сказано, що треба давати жертву. Але ж Ісус, коли прийшов, Він сказав, взагалі треба все своє життя Господу присвятити. Не тільки там якусь жертву віддати, а все життя треба віддати Господу. Ісус, Він підіймає планку. І тому Ісус Христос, Він не суперечить Отцеві. Новий Завіт, Він не суперечить Старому. І знаєте, що дуже важливо розуміти, до чого або до кого приймається закон. Закон, він дійсний для тих, хто є вбивцями, хто є терористами, хто є гвалтівниками. Бо є момент любові. Ісус дає шанс покаяння кожному. Але якщо людина не хоче каятися, якщо людина не приймає рішення міняти своє серце, йти до Господа, і хоче грішити, хоче чинити терор, вбивства, насилля, то до такої людини вже приміняється суд. А той, хто в серці своєму береже істину, той, хто живе по любові, бо Ісус, Він прийшов і Він підтвердив і сказав, що головне – це любов, полюбити Бога і полюбити ближнього.
Люди знехтували любов'ю, і насправді вже не віра в їх серцях, а просто релігія. А Ісус, Він бажає, щоб в наших серцях була жива віра, жива любов. Тому бажаю вам виконувати ці дві заповіді. Бажаю вам бути частиною живої церкви, і саме тоді ви і зможете виконати закон Божий, саме тоді ви і зможете розбиратися у тих моментах, що є вірно, що ні. І тоді ви не зможете бути заплутаними в цих питаннях. Нехай вас Господь береже.